Для вас ось такий дуже корисний, а, точніше, зручний формат навчання. Пакувала всі нові курси, які були пропрацьовані за останні три місяці а, з групами людей. Тобто це і монтаж, він називається VIP-START. Коли ви до нього приєднуєтесь, а, він у вас ось таким чином буде з'являтися в кінці вашої рухомої панелі в Телеграмі. І тут для зручності одразу ж таки приєднала безкоштовний е, канал, на якому ми всі навчаємось, спілкуємось, де я даю багато корисності, щоб він у вас був в одній папці і не гублявся. Далі, а сюди входить живий курс по оформленню. Це оформлення шапки профіля від А до Я. Це курс бомбезний, тому що він в себе включає дуже потрібні речі саме на старті, тобто від упаковки дуже багато що залежить. Плюс сюди таки входить налаштування чат-бота по видачі лід-магніта, що дуже зручно автоматизує рутину, так? Тобто і залучає нові ліди, нових людей. Далі, і в такому форматі потрібно його вивчати. Живий курс наводимо, зараз вам покажу, наводимо лад з а, своїм блогом. Повністю всі уроки відзняті, що потрібно, показано стрілочкою, <clears throat> відпрацьовано всі уроки ось в такому зручному форматі. Як нікнейм зробити, який він правильний має бути. Далі, останній заключний урок, <clears throat> сьомий, це воронки, видача лід-магніта. Ось тут потрібно було трошки попотіти, я відзняла три відео і навіть чотири, бачите, запуск. І приклад воронки. Тобто люди будуть могти на навчанні повністю це все вивчити. Далі це живий курс по оформленню. Далі, в якому форматі вивчати. Далі обов'язково після оформлення брати марафон по цьому, по а, контенту. Тобто, що, як, де брати ідеї, як створювати розважальний контент, особистий контент, яка правильна структура тексту, щоб його читали, а легкий спосіб написання тексту через Telegram Premium, формування естетичної, естетичної форми стрічки Instagram, меми, нарізки, експертний контент, публікації болі, публікації властивості та вигоди, опитування, Вчимо створювати відкладений постинг, хештеги. Ну, тобто тут є всі абсолютно прописані, пропрацьовані, все, все абсолютно, плюс ще мотивація. Далі, після вивчення марафону, тобто можна марафон практикум по контенту проходити паралельно з монтажем. Та? А і на монтажі в такому легкому лайтовому форматі ми в гілках, у нас є розписані гілки, а, у вас є бонуси, я дуже багато даю подарунків, готових елементів для створення, а, монтування і так далі. Далі, ваші роботи – це домашні завдання. Далі пропозиції, те, що ви десь щось побачили, ви б хотіли це в монтажі повторити. Далі шрифти. Далі всі уроки, уроки по CapCut, від встановлення до більш складних функцій і уроків, ще планується як мінімум тридцять уроків різних різноманітних залипаючих відео. Далі Stories, штучний інтелект, у нас вже є декілька уроків, а, і Reels. Так, це у нас монтаж. І саме топове класне, що може бути, це на завершення, на закуску, це запуск особистого бренду. Тобто тут як виходити в прямий ефір, як позбутися страху, як себе позиціонувати. Теж все відпрацьовано. І формат цього навчання дуже зручний. Тут у нас є урок пропрацювання страхів з психологом, ось така навігація. І домашні завдання, і всі відпрацювання проходять саме а, через чат-бот. Чат-бот виконує, провіряє домашні завдання. Все так акуратно, відзнято, ви собі прочитали, закріпили, подивилися. Мотивація, предстарт, види, домашні завдання, тобто все от в такому форматі. І бонусом до цього курсу я приєднала сторіс для нулячих, тому що дуже багато хто з вас навіть не має якихось таких елементарних уявлень, які функції має сторіс. Так? І цей курс я ще буду його <clears throat> доповнювати, тому що постійно проходять оновлення. І буду в цьому курсі ще вчити е, створювати сторітелінг. Тобто це на майбутнє я собі запланувала. Він на сьогоднішній день цей курс для сторіс для нулячих іде бонусом, але він буде допрацьовуватися, щоб все вкупі давало круті результати по просуванню. Ось така набірочка. А після оплати ви отримаєте посилання, і одразу ось VIP-старт, у вас з'явиться папочка ось в кінці. Монтаж VIP – це наші а, подарунки, база стікерів, фони, футажі. Це у нас іде VIP-старт, е, такі подарунки до монтажу на ходу. Теж я даю в курсі по монтажу посилання, і вам закріплюються оці три канали, де є купа купезна футажів. Зараз уже на футажах сто учасників. Далі йдуть елементи відео, фото, фони на кожен день. Плюс ми звідси їх беремо для монтування. І база стікерів.
Їх є дуже багато, вони дуже різноманітні, класнючі підложки. Ну, одним словом, все, що потрібно. От така база, ось такий пакет. Він називається VIP-START. На сьогоднішній день це самі нові відпрацьовані всі курси вживу з усіма болями, запитами учасників. Тобто це не просто десь там взята <laughs> інформація така основна загальна, це дійсно пропрацьовано коротко, доступно і зрозуміло, плюс в такому форматі. Оце є пакет VIP-START, тільки нові курси.